Так, от Депро болгарка. Так, зараз саме перше буду підганяти щітки, бо от воно, о, і все, далі не йде. І так само з цієї сторони. О, і все. Нам треба зробити, щоб вони ходили свобідно. Так, заміряю я отут отак штангелем. І так виходить, у мене вони от по цій товщині чуть-чуть грубі, тому не влазить. Зараз я беру так наждачку і раз, два, три. І на другу сторону перевертаю. Раз, два, три. І пробую. О, по разочку з боків. Так, раз. І раз. О, ще трошки так, ще. Падаю так. Раз, два. І на другу сторону так. Раз, два. Так, добре. Попробую тепер отут акуратно всередині попробую так почистити. Можливо, там ще нагар бути. Раз вони добре не доходили до якора, можливо, і нагар получився. Ну. Ще чуть-чуть треба, так. Ще разок. Раз, два. Раз, два. О. Все. Пішло тут пазок має йти. І друга теж підходить. О. Тепер воно буде працювати. Так, зараз ставлю якір.